Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Отже, часу ми не гаймо, математику розпочинаємо. Всі сідайте тихо, діти, домовляйтесь не шуміти, на уроці не дрімати і знання всі здобувати. Вітаю вас на уроці математики. З вами Вікторія Володимирівна. Сьогодні ми продовжимо нову подорож по місту дії з числами в межах десяти. Мрійниця та Поспішайко вже чекають нас, аби навчитися сьогодні розв'язувати задачі на дію додавання. Тема уроку – задачі на додавання. Сьогодні ваше завдання, діти, вчитися розв'язувати задачі на дію додавання та розуміти, з чого вона складається. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, робота в зошитах, каліграфічна хвилинка, творче завдання, самостійна робота, рефлексія. А допоможе нам здійснити подорож по місту? Так, це наш порадник та помічник, підручник «Математика», який відкриваємо на наступній сторінці п'ятдесят третій. Це п'ять і три. Аби здобути нові знання, ми зробимо по місту крок два. Розглянемо з вами перше завдання. Які числа від одного до дев'яти можна записати у порожні квадратики, щоб одержати правильну нерівність? Розглянемо нерівність зліва. Яке число потрібно записати у порожній квадратик, аби воно було більше, ніж п'ять? Скористаємося з вами числовим променем. Знайдемо число п'ять. І це числа, які більше, ніж п'ять, будуть на числовому промені так наступні. Прочитаємо нерівність. шість більше, ніж п'ять, молодці. сім більше, ніж п'ять, вісім більше, ніж п'ять і дев'ять більше, ніж п'ять. Розглянемо з вами наступну нерівність. п'ять більше, ніж які числа треба помістити у порожній квадратик. Звернемося до числового променя, і це числа будуть попередні до числа п'ять.
Прочитаємо з вами нерівності. п'ять більше, ніж чотири, п'ять більше, ніж три, п'ять більше, ніж два і п'ять більше, ніж один. Молодці! Розглянемо з вами наступні нерівності. Яке число потрібно записати у порожній квадратик, аби воно було менше, ніж число сім? Знайшли на числовому промені, і це числа попередні до числа сім. шість менше, ніж сім, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Наступну нерівність розглянемо справа. І яке число потрібно вписати у порожній квадратик, аби сім було менше, ніж це число. І це числа наступні. вісім, дев'ять. Молодці! Розглянемо з вами таблицю. Діти, подивіться уважно на таблицю, і ми бачимо вгорі напис «Задача». Зліва нижче. Перший стовпчик таблиці ми бачимо запис «Умова задачі». Прочитаємо умову задачі. Поспішайко намалював чотири квітки, а мрійниця домалювала ще одну. Що таке умова? Умова – це розповідь з числами, що відомо в задачі, в якій що повідомляється в умові, що Поспішайко намалював чотири квітки, а мрійниця домалювала ще одну. Ми бачимо це на малюнку зображено умову задачі. Ми з вами прочитали умову задачі. Справа стовпчик ми бачимо у таблиці запитання. Прочитаємо запитання. Скільки квітів на малюнку? Що таке запитання? Це невідоме, що потрібно нам знайти в задачі. Що потрібно нам знайти в задачі? Скільки квітів на малюнку? Щоб надати відповідь на питання, нам потрібно з вами розв'язати задачу. За допомогою якої дії ми можемо дізнатися, скільки квітів на малюнку? Так, за допомогою дії додавання.
Складемо з вами рівність чотири плюс один дорівнює п'ять. Отже, чи можемо ми тепер надати відповідь на питання, скільки квітів на малюнку? Так, можемо. Ми знайшли це за допомогою розв'язання і можемо надати відповідь на питання. На малюнку п'ять квітів. Згадаємо з вами, з чого ж складається задача. Задача складається з умови, запитання, розв'язання та відповідь. Зараз пропоную відпочити та виконати руханку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Молодці! Працюємо далі за підручником. Прочитаємо з вами задачу. На полиці стояло шість книжок. Мрійниця поставила ще одну книжку. Скільки книжок тепер стоїть на полиці? Діти, що відомо в задачі? Що на полиці стояло шість книжок. Мрійниця поставила ще одну книжку. Отже, те, що відомо в задачі, це умова. А що невідомо в задачі? Що нам потрібно дізнатися? Так, скільки книжок тепер стоїть на полиці? Це запитання задачі, що нам потрібно знайти. Як дізнатися? Скільки стоїть на полиці книг? Якою дією? Так, дією додавання ми зможемо дізнатися, скільки стоїть всього книжок. Отже, розв'язуємо задачу за допомогою рівності. шість плюс один дорівнює сім. Чи зможемо ми тепер надати відповідь на питання, скільки книжок тепер стоїть на полиці? Так, можемо. Ми дізналися за допомогою розв'язання задачі і тепер можемо надати відповідь, що сім книжок тепер стоїть на полиці. Молодці! Робота в зошитах. Перед початком згадайте, як правильно сидіти, як правильно тримати зошит, олівець. І розглянемо з вами, які завдання будемо виконувати у зошитах. Розпочинаємо роботу з каліграфічної хвилинки. Вам потрібно сьогодні записати числа, які можна поставити у порожню клітинку, аби одержати правильну нерівність. Отже, які числа будуть менші, ніж дев'ять? Запишете красиво, правильно та каліграфічно. Наступне завдання вам потрібно прочитати з батьками задачу і розв'язати її, і розв'язання записати у зошиті. Прочитаємо разом. До трьох вагончиків іграшкового потягу Поспішайко приєднав ще один. Скільки вагончиків матиме цей потяг?
Записати розв'язання до задачі, аби надати відповідь, скільки вагончиків матиме цей потяг. У підручнику на сторінці п'ятдесят три, стрілочка три, є малюночок до задачі, аби краще вам було сприймати умову задачі. І практичне завдання теж виконайте у зошиті. Вам потрібно зобразити багато відрізків, які можна провести через одну точку. Отже, відкриємо зошит, відступіть чотири клітинки вниз і на п'ятій клітинці п'ятого рядка запишемо числа, які менші, ніж число дев'ять. Нижче відступіть рядочок та запишіть розв'язання до задачі. Три було у поспішайка вагончиків потягу. Далі він приєднав ще один вагончик. Скільки матиме вагончиків цей потяг? Якою дією потрібно розв'язати задачу? Запишіть рівність. Отже, ми записуємо тільки розв'язання до задачі. І нижче, аби зобразити відрізки, відступаємо дві клітинки вниз. Та зображимо з вами багато відрізків, які проходять через одну точку. Ось які відрізки зобразила я. Через точку А в мене проходять багато відрізків. І відрізок О К, і відрізок І К. Зобразьте, які відрізки у вас будуть проходити через одну точку. Та не забуваємо позначати буквою. Проявіть творчість. Може, у вас буде більше відрізків. Я бажаю вам успіху. Самостійна робота. Складемо з вами задачу та розв'яжемо її. За допомогою малюнку ми бачимо деталі конструктора. Отже, складемо задачу за малюнком. У поспішайку було, ми бачимо зліва, дві деталі, блакитна та червона. Мрійниця дала йому ще одну деталь жовтого кольору. Це умова задачі. Запитання: скільки деталей конструктора було у поспішайка? Як надати відповідь до задачі?
Як розв'язати, щоб визначити, скільки? Отже, було дві деталі, дала мрійниця одну деталь. Скільки стало? Якою дією розв'яжемо задачу або надати відповідь на питання? Так, дією додавання. два плюс один дорівнює три. Отже, скільки було деталей у Поспішайко? У Поспішайко було три деталі. Молодці! Рефлексія уроку. Діти, якою дією розв'язували задачі? Дією додавання. Згадаємо, з чого складається задача, ми сьогодні дізналися. Задача складається з умови, запитання, розв'язання і відповідь. Ви сьогодні молодці! Дякую вам за урок!